ЛИСИЧКА-СЕСТРИЧКА І ВОВК-ПАНІБРАТ. Українська народна казка. Жили собі дід та баба. Дід каже бабі: "Ти, бабо, печи пироги, а я запряжу коня та поїду за рибою". Наловив дід риби і везе додому цілий віз. От їде він і бачить, лисичка згорнулася калачиком і лежить на дорозі. Дід зліз із воза, підійшов до лисички, а вона не ворушиться, лежить собі, як мертва. "Оце буде подарунок дружині", сказав дід. Узяв лисичку і поклав на воза, а сам пішов попереду. А лисичка помітила, що він не дивиться, і почала викидати стихенька рибу з воза. Кидає та й кидає по рибці та по рибці на шлях. Викинула всю рибу і сама нишком зіскочила з воза. От дід приїхав додому і каже: "Ну, стара, який комір привіз я тобі на шубу". Де? Там, на возі, і риба, і комір. Підійшла баба до воза, ні коміра, ні риби, і почала лаяти чоловіка. "Ах ти, такий сякий, ти ще надумав обманювати?" Тут дід здогадався, що лисичка та була не мертва. Горював, горював, та нічого не вдієш. А лисичка зібрала розкидану рибу в купку, всілася на дорозі та їсть собі. Приходить до неї сірий вовк. "Здорова була, лисичко, сестричко". "Здоровий був, братику. Дай і мені рибки". "От такої. Я стільки морочилась, ловила, а тепер віддай. Налови сам та й їж". "Я ж не вмію, хоч навчи, як її ловити". "Ти, братику, піди на річку, встроми хвоста в ополонку, сиди тихенько та примовляй. Ловися, рибко велика і маленька, ловися, рибко велика і маленька, то вона й наловиться". Вовк побіг мерщій на річку і опустив хвіст в ополонку.
Ловися, каже, рибко велика та все велика. Ловися, рибко, велика та все велика. Не хочеться йому малої. Слідом за ним і лисиця прибігла. Ходить біля вовка та приказує: Мерзни, мерзни, вовчий хвіст, мерзни, мерзни, вовчий хвіст. А вовк питає: Що ти, лисичко, сестричко, кажеш? То я тобі допомагаю. А сама плутяга щохвилини твердить: Мерзни, мерзни, вовчий хвіст. Довго-довго сидів вовк біля ополонки, цілу ніч не сходив з місця, хвіст його і приморозило. Спробував був підвестися, та де там? Ач скільки риби, і не витягнеш, думає він. Дивиться вовк, а баби йдуть по воду і кричать, угледівши сірого: Вовк, вовк, бийте його, бийте його. Прибігли й почали бити вовка. Хто коромислом, хто відром, хто кочергою. Вовк стрибав, стрибав, відірвав собі хвоста і побіг, не оглядаючись. Добре ж, думає, вже я тобі віддячу, сестричко. Тим часом, поки вовк приходив до тями, лисичка-сестричка захотіла спробувати, чи не вдасться десь ще що-небудь поцупити. Забралася в одну хату, де баби пекли млинці, та потрапила головою у діжу з тістом, вимазалася й біжить. А вовк побачив її. А, така ти! Наробила ти мені добра, що й хвоста позбувся. Ох, вовчику, братику, каже лисичка-сестричка, у тебе хоч кров тече, а у мене мозок, так мене побили, на силу плентаюся. І то так, каже вовк, де вже тобі, сестричко, йди, сідай на мене, я тебе довезу. Лисичка залізла йому на спину, вмостилася та стогне. Він її і повіз. От лисичка-сестричка сидить та потихеньку наспівує. Битий не биту везе, битий не биту везе. Що ти, сестричко, кажеш? Я, братику, те й кажу, битий биту везе. Так, сестричко, так.